Угорщина переживає хвилю винахідництва та інновацій, чимало з яких мають стосунок до програмного забезпечення та нових технологій. Згідно із існуючими оцінками, угорські вигадники тепер активні як ніколи, і це підтримує в дослідницьких колах дух змагання.
Це угорський винахідник Мартон Юхаш, а це майстерня, де він створив технологію для управління інвалідними візками – Джиросет. Вона поєднує гарнітуру та планшетний комп'ютер. Завдяки винаходу візком можна керувати лише одним рухом голови. На створення технології Мартона надихнули люди, які не в змозі керувати інвалідними візками, руками чи ногами.
Колись я жив біля реабілітаційного центру, де часто бачив людей на інвалідних візках. Вони керували ними ротом, і це виглядало навіть якось принизливо.
Джиросет також можна використовувати як комп'ютерну мишу, тому пацієнти можуть користуватися інтернетом і соціальними медіа. Юхаш демонструє свій винахід і пропонує протестувати його. Серед добровольців – пацієнт реабілітаційного центру Пол Хорват. Він прикутий до інвалідного візка, для управління яким використовує традиційний джойстик.
Ця технологія має бути протестована саме тут, у центрі, і саме тими людьми, які будуть ними користуватися. Завдяки цьому ми сподіваємося покращити прилад.
Відчуття неймовірні. Це прекрасно, що можна їздити куди завгодно, лише повертаючи головою.
А ось ці співвітчизники винахідника пишаються іще одним технологічним шедевром. Вони створили лампу, яку можна вімкнути через iPhone чи iPad.
У світі є багато розумних ламп, однак для них усіх потрібні пульти дистанційного управління або додаткові кабелі і дроти. Для нашого винаходу не треба нічого, крім того, що у вас уже є – iPhone чи iPad.
Однією розумною лампою можна керувати одночасно з десяти телефонів і навпаки. Нині вони контролюються через додатки з iTunes, але їх розробники сподіваються, що до кінця року будуть доступні на базі Android. Кажуть, мають ще безліч винаходів.
Є ще багато ідей.
Itt rengeteg ötlet van a tartóban, meg kapunk felhasználóktól visszajelzést, hogy például zenére, ritmusra váltsa a színét.
Ми отримуємо зворотній зв'язок від користувачів, наприклад, про те, як змінити музику та ритми. І тоді усі охочі зможуть влаштувати щось на кшталт домашньої дискотеки.
Akkor egyfajta
Винахідники запевняють, на досягнутому зупинятися не збираються. Їхня мета – світові ринки.
már.